Я сюди приїхала свій ювілей відсвяткувати, побродити рідною Полтавщиною. І тут набираєшся сили завжди, завжди сюди тягне, коли якесь щось таке важливе в житті. І я собі вибрала цього разу Опішню, яку я ніби проїжджала, але я ніколи не зазирала так вглиб. І знаєте, за весь цей час, який я прожила, я ніби побачила дуже багато світу. Але я ніколи собі не думала, що як Опішнянський музей, ось оцей ваш під відкритим небом, що він перевершив взагалі, мені здається, все бачене мною досі. Чесно. Я, до речі, ніколи не думала, що кераміка має таку красу, таку силу, що вона така буває іронічна, що вона буває така весела, філософська, глибока. Тому що я ніколи справді не думала, що це може справляти таке враження, що ти з ним можеш спілкуватися, стільки сміятися біля кожної речі. І що така прекрасна пора ще сьогодні трапилася, жовтень, роздягаються горіхи. І це все додало вашій експозиції якогось особливого такого чарівного шарму. Тому я вам щиро вдячна за те, що ви робите тут. І я би хотіла, щоб весь світ знав про те, що сюди треба негайно їхати, негайно, щоб не пропустити мить і час.